Дякую за впевненість у майбутньому.
Дякую за можливість навчатися нашим дітям.
Дякую З С У за захист Одеси.
Благодаря ви за възможността сутринта да ставам и да отида на работа и да творя.
Дякуємо, що можемо бачити своїх рідних та допомагати тим, хто цього потребує.
За відданість та мужність.
Дякую за можливість вільно мислити та мовити.
Дякую за мій вільний Херсон.
Дякую за те, що я можу щодня повертатися додому, а не тікати з нього.
Дякую вам за можливість бачитися зі своєю родиною.
Дякую за можливість займатися спортом і розвивати молодь.
Дякую З С У за те, що можу обіймати свою дитину кожного дня.
Дякую вам за те, що ви такі мужні, такі справжні чоловіки, наша надія, наша гордість.
Дякую нашим захисницям, ніжним та сильним водночас.
Дякую за те, що в таких нелюдських умовах ви залишаєтеся людяними та рятуєте котиків та песиків.
Дякую, що даєте нам змогу працювати, жити та любити.
Дякую за те, що моя донька має можливість займатися улюбленими справами.
Дякую за те, що стримуєте ворога та звільняєте наші території.
Дякую за те, що обираєте боротьбу замість тиші.
Дякую за можливість розмовляти рідною мовою.
Дякую за кожен прожитий день.
Є ще тисячі слів вдячності, але вимовити їх не вистачить і дня. З Днем Збройних сил України. Дякуємо нашим захисникам та захисницям.